Лазерний ліхтарик від компанії Fenix, який має десять тисяч люмен і валить на тисячу двісті шістдесят метрів. Джедаї просто в шоці. Приблизно так світить Toyota на дальньому, а приблизно так світить Fenix на ближньому. Вмикаємо лазер. Раз, до кінця все бачимо. Вмикаємо все підряд. І отака у нас потужність. Вперше бачу, щоб ліхтарик завантажувався. Бачите, пише loading, але це тільки при першому увімкненні. Усе як ви любите. Керування ліхтариком без зайвих кнопок. Рухаємо колесо і плавно змінюємо яскравість. Тицяємо кнопочку раз, лишаємо тільки лазер. Тицяємо кнопочку два, виходить ближнє плюс лазер. Функціональний дисплей, де бачимо потужність ліхтарика в люменах, залишок акумулятора і через деякий час показує, наскільки часу вистачить ліхтарика на даному режимі. Девайс настільки потужний, що в нього вбудували захист, щоб ліхтарик вам випадково щось не підпалив. І у той самий час цей захист можна вимкнути. Довго тримаємо кнопку десь шість секунд. Зараз ліхтарик просигналізує і на екрані скаже, що цей захист вимкнуто. І вже тепер за допомогою ліхтарика можна розпалювати багаття. Тож я не раджу вам вимикати цю функцію. Знову тримаємо шість секунд кнопочку. Ліхтарик сигналізує, що режим безпеки включено. І, до речі, ось ці два датчика, які відповідають за безпеку. Комплектація класична, якісний чохол, який можна одягати куди завгодно, шнурочок з ю ес бі на Type-C, фірмовий шнурочок на руку і запасний сальничок. Клас захисту ай пі шістдесят вісім і ліхтарик може працювати під водою на глибині до двох метрів. Показую зблизька, скільки і на якій потужності буде світити ліхтарик. До речі, керувати ліхтариком можна не тільки за допомогою колеса. Вмикаємо необхідний режим, наприклад, лазер плюс ближнє світло. Тепер пів секунди тицяємо кнопку, ліхтарик вимикається. Тепер пів секунди вмикається на тому самому режимі. Тобто в цьому випадку пам'ять режимів присутня, а в цьому випадку пам'яті режимів нема. Люблю Fenix за те, що вони чесно сповіщають про те, що ліхтарик буде скидати яскравість по мірі нагріву, і таким чином буде виглядати графік. Працює Fenix на двох акумуляторах двадцять один сімсот ємністю п'ять тисяч міліампер годин. Перевіряв неодноразово, ємність акумулятора Fenix чесна. Контактна група виглядає таким чином з цього боку і таким чином з цього. Заряджається ліхтарик струмом в два і три ампера, і це значить, що приблизно через чотири години він зарядиться повністю. І в процесі заряджання може працювати лише на ближньому світлі і лише при мінімальній яскравості. Ліхтарик не для всіх, дуже дорогий, для специфічних задач, для пошукових робіт. Як бачите, стробоскоп і СОС присутній. А для тих, хто хоче купляти продукцію Fenix дешевше, звертайтесь в офіційний магазин fenix крапка ua, тому що за промокодом Ivan LIS на вас там чекає суттєва знижка.